Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, з'явилася така інформація, джерело сі ен ен. Більша частина призначеного для України озброєння з пакету допомоги США знаходиться вже на складах Німеччини та Польщі, що, щоб скоротити час доставки після схвалення відповідного закону. Тож в мене буде до вас питання, чи можна зробити висновок, що Сенат сьогодні схвалить цей закон?
Ну, він уже ж, ми ж, ми колись розбирали цю тему. <coughs> Сенат, стимулюючи Палату представників, двома третинами підтримав, підтримав законопроект про надання Україні допомоги, допомоги там в розмірі цих шістдесяти одного мільярда доларів. Це як побажання. Я тоді поіронізував, сказав, що, напевно, наступною інституцією буде там, наприклад, спілка юристів, яка підтримає. Тобто, ну, звичайно, логічно, і Сенат не раз демонстрував готовність це все підтримати.
Угу.
Там ж демократи мають на один голос більше.
Лідер демократичної більшості у Сенаті США Чак Шумер заявив, що Сенат голосуватиме за законопроект у вівторок, тобто сьогодні, двадцять третього квітня. Чи була якась інформація відносно цього? Я не побачив. Наші ще ЗМІ не відреагували.
Ну, ми ж, ну, я думаю, що все піде по черзі, і все, за чергою, все буде нормально.
Ну, тобто зараз ранок, в принципі, в Штатах. Тому будемо, будемо, так, будемо слідкувати та чекати.
Ну, так, сім годин різниці. Угу.
Що, до речі, в цьому пакеті є?
Я, я думаю, що щось є, але ж питання не в тому, що там є в пакеті. Цього, до речі, цього ж нам ніхто не скаже. Тут можна поставити глобальне запитання, чи це якось змінить ситуацію на фронті. Ну, всі вже відповідають, що, звичайно, ніяк не змінить. Максимум стабілізує фронт і більше нічого.
А, до речі, чому саме така риторика існує зараз, що у нас говорять політики, що нічого не змінить, стабілізує?
Ну, так тому, що ми ж не перший раз отримуємо цю е, чайну ложечку. Мова ж йде, там ж маніпуляція, ніяких шістдесяти мільярдів доларів там немає. По-перше, там якась третина чи скільки цієї суми йде на озброєння, причому треба розуміти, що мова йде про старі зразки озброєння. А двадцять мільярдів, яких має бути реально там витрачено на озброєння, це сума, яка має покрити старе озброєння, але е, за новими цінами. Тобто Сполучені Штати, вони поновлюють, ну, умовно кажучи, давайте так, сто одиниць техніки якоїсь, старої техніки.
Угу.
Вони оцінені там в двадцять мільярдів доларів. І для того, щоб їх поновити, потрібно витратити там двадцять мільярдів. Це буде двадцять одиниць техніки нової. Це не еквівалентні гроші, тобто треба взагалі розуміти, що вони, ця цифра є дуже дезорієнтуюча навіть. Це не, не той випадок, коли є двадцять мільярдів доларів, вийшли на ринок, на ринок озброєнь і там закупили те, що ми хотіли, сучасне озброєння. Це те, що дали устарівше, а його будуть замінювати на сучасне. Сучасне нам не надходить, треба розуміти.
Пане Анатолію, чи можемо використовувати слово утилізація старих зразків?
Ну, я обережно був би слова, тому що це не зовсім утилізація, оскільки навіть застаріла техніка американська, вона може бути за своїми показниками якісніша там і вища, ніж російська.
Угу.
Питання у тому, що до цього ж ми отримували некондиційну техніку, з двох, з двох танків збирали один. Ми мали проблему з недовірою, яка виражалася у знятті високотехнологічних якихось елементів наведення або захисту, тому що вважали, що вони потраплять до рук Російської Федерації.
Ну, в цьому є сенс, направду, як ви вважаєте, <laughs> так, де вони ж...
<laughs> Ну, ну, що зна... ну дивіться, мало того, що і так техніка застаріла, так ще з неї знімається те, що ну, робить цю техніку хоч якоюсь придатною, боєздатною, дає перевагу.
Угу.
Ну, якщо не довіряти, для чого тоді давати озброєння? Ну так можна дійти до того, що просто дати якісь металеві коробки і сказати, що це танк.
Угу.
Розумієте?
Пане Анатолію, чи маєте ви інформацію, тобто це буде якесь певне озброєння, і чи буде складова із грошей саме? Так, на, до прикладу, на покупку іншого виду озброєння уже в інших країнах, чи ем, на якісь соціальні пакети?
Там не, не, немає уточнень. Я просто знаю, що частина цих грошей має йти на невійськові цілі в цьому пакеті допомоги.
Так, я мав на увазі, так. То, що я говорив соціальні, то я...
Так, це на невійськові цілі, і цих невійськових цілей значно більше, ніж військових цілей.
Угу.
От можна було б поставити запитання, наскільки є строгою директива не використовувати гроші, які призначені на невійськові цілі з військовою метою, наприклад, на наш розсуд. Ми вирішили не платити зарплату бюджетникам. Ну, нам потрібно виграти війну. Уряд звертається до своїх громадян і каже, що півроку ми нічого не платимо, тому що всі ці гроші підуть на закупівлю озброєння. І люди на це погодяться, до речі, в Україні. Але чи погодяться на це наші американські партнери? От питання.
Тут питання, що дехто погодиться, але дехто із державних держслужбовців, які полюбляли собі виписати тринадцяту зарплату з премією, от тут є питання.
Так ж не тільки. До речі, це ж одна із претензій республіканців, що чому повинні платники податків Сполучених Штатів Америки виплачувати якісь захмарні заробітні плати не просто суддям, прокурорам, якимось там правоохоронцям, які, в принципі, є джерелом і розсадником корупції, а навіть цим головам О Т Г. Причому зарплати, ну, в перерахунку більше трьох тисяч євро. От якщо поцікавитись, скільки отримують аналогічні посадовці в Польщі, в Португалії, в Іспанії, то ви не знайдете там зарплат по три-три з половиною тисячі євро. Мова йде про сто п'ятдесят тисяч гривень. Це за курсом три-три з половиною тисячі євро. І вони ставлять справедливі запитання, американці, республіканці мається на увазі. Я вже не кажу про використання грошей на всякі ремонти якихось стадіонів, клумби і так далі під час війни. Причому це може бути ж не тільки в Києві чи у Львові, а в Краматорську і в Слов'янську можуть газони стригти і тюльпани садити. Замість того, щоб рови копати і бетонувати місто, то вони можуть в газони стригти.
Пане Анатолію, останнє питання в мене відносно цієї теми про допомогу. Чи буде контроль за використанням?
Ну, теж гарне запитання. Ну, теоретично, ми знаходимося в такому стані, що нам уже не потрібно контролерів. Ось. Якщо нам представляють і контролерів або актуальним є питання контролю, то значить війна нас не виправила. А горбатого, як відомо, тільки могила може справити. От. Тому це дуже небезпечний симптом, якщо нам ще представляють контролерів. Ми не, вже знаходимося не в тій ситуації, немає ілюзій, і я думаю, що всі розуміють, що це не, не жарти і не гра, і це не якісь там перспективи пропетляти, між крапельками проскочити.
Тут набагато серйозніше вже все.
Але ми можемо проаналізувати із минулих разів, коли нам давали допомогу, а згодом прислали групу, як вони точно називалися, аудит, тобто аудиту. Не пригадуєте?
Ну, Пріцкер там така була від Байдена. Ну, треба ж розуміти, яку мету вони виконували. Там е- розкрилося все під час форуму економічного в Давосі. Е- Пріцкер, вона виконувала не тільки контролюючу функцію, я, я сумніваюся, що там... Вона то контролювала, але не, зовсім не те, на що ми сподівалися. Там інші питання пов'язані з вигодою для американського бізнесу.
Зрозуміло. Давайте перейдемо до наступної теми. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підтвердив інформацію про призупинення надання консульських послуг громадянам України призовного віку, які перебувають за кордоном, зазначивши, що у теперішніх умовах головним пріоритетом є боротьба за виживання України. Як гадаєте, такі дії будуть стимулювати біженців повернутися до України і робити те, що вони мають робити?
Я думаю, що це буде мати нульовий ефект, не буду казати зворотній, тому що нема куди вже звертати, ці люди залишаться там за кордоном, їх ніхто не депортує ніколи, ні звідки, просто це погіршить їх ситуацію, цілком можливо, теоретично. Це мені все нагадує абсолютно російську модель. В чому полягає російська модель? Це зробити неможливим, неможливим для фізичного існування, неможливе фізичне існування для певної частки населення. От в Російській Федерації, умовно кажучи, там п'ятдесят відсотків населення живе в надзвичайно скрутних умовах. Якщо постійно підтримувати цю цифру, то ви будете мати безперебійний е- мобілізаційний ресурс або рекрутинговий ресурс. Це от так працює Російська Федерація. І це свідома політика Росії для того, щоб утримувати якусь частину населення в злиднях. Це спонукає йти і заробляти гроші на війні. Ну от приблизно цим шляхом, схоже, вирішив піти український президент, український парламент, уряд. І от Кулеба сказав, що м- Вони будуть домагатися не стільки там ускладнень перебування юридичного, скільки фізичного, тому що відсутність там перереєстрації, якихось ще моментів, речей і плюс свідоме якесь там підбурення, там і не треба підбурювати, в принципі, європейські уряди, що вони припиняли платити допомогу українським громадянам, які перебувають там або без роботи, або ще в якомусь там статусі. І якщо створити для них неможливі фінансові умови, то це примусить їх шукати фінанси в Україні в військкоматі або в Т Ц К, тобто на фронті. Ну, приблизно, от я ж кажу, за таким сценарієм працює Російська Федерація. Маленькі заробітні оплати, низький рівень життя в глибинці, вони спонукають людей йти заробляти гроші в інше місце. Ну, гроші, звичайно, люди можуть освоїти, а от як вони будуть воювати, це вже інше питання. Тому що для того, щоб таке військо воювало, потрібно мати загороджувальні загони. На Росії такі є, а в Україні таких немає.
Ну, ми ж не стимулюємо, як то кажуть, робити в нас такі.
Ні, ну тобто має ж бути від початку до кінця. Якщо Кулеба хоче, е, значить, стимулювати людей, перекриваючи їм фінансові джерела за кордоном, стимулювати їх в такий спосіб заробляти гроші військовою діяльністю, то потрібно також профінансувати або подбати про загороджувальні загони.
Ага, ви, ви так маєте. Угу.
Тому що просто так дати, загнати людей на фронт і дати їм якісь гроші, це ж нічого не, не, не вирішує. Потрібно бути, мати спеціально озброєних людей, навчених, які будуть примушувати воювати під загрозою смерті.
Пане Анатолію, а я запитаю також зустрічне питання, це також стосується цієї теми. А які методи використовує зараз влада для того, щоб стимулювати, мобілізовуватись?
Ну, вона вважає, що це стимулюючі, стимулює, все стимулюючі дії, заохочувальні дії. Якщо у вас блокують банківську карточку, це стимуляція. Якщо у вас відбирають права на автомобіль або арештовують автомобіль, це теж стимуляція. Стимуляція ж може бути різною. Не обов'язково давати гроші. Можна спочатку відібрати у вас ваші ж гроші і потім їх віддати за умов виконання якихось там дій.
Пане Анатолію, перейдемо до наступної теми. Ви записали відео, яке назвали «Зовсім не прояснюється ситуація з нападом на поліцейських у Вінницькій області».
Угу.
Розкажіть цю історію та вашу думку, чому саме так?
Ну, ми не бачимо жодних версій щодо мотивів цього злочину. І всі версії, які є, вони обходять стороною замовників. Тому що всім і так зрозуміло без слідства, що військові везли гранати і боєприпаси в автомобілі не для того, щоб їх покласти у себе в погрібі. І тримати їх, як в анекдоті, там старі бандерівці тримали до якихось там часів. Хтось же замовив це все. Хтось же ж це організував, і комусь вони призначалися. Які версії, робочі версії, кому призначалися сто гранат, там, тисячі патронів і так далі. Кому це все призначалося? І мають бути версії. Версія Д Р Г, вона мало спроможна і мало переконлива. Очевидно, що це замовники якихось там приватних мілітарних структур. У нас є люди ресурсні, які володіють засобами виробництва, і вони організовують мілітарні структури, нелегальні, якісь неофіційні, а можливо напівофіційні, типу охоронні, які будуть захищати власність або ще там щось. Ось. Тому що немає сподівання на правоохоронні органи, передусім на поліцію. І ми вже це все бачили в перші місяці війни, коли поліція розбігалася, тікала з Сум, з Чернігова, з Херсону, хто звідки, ну, міг, звідти тікав. І люди самі охороняли там своє майно і так далі.
Я...
От для цього, напевно, це і робилося. Так.
Так, я нашим радіослухачам коротко перекажу подію, яка відбулася. Їхала автівка в комендантську годину і зупинили для перевірки двоє поліцейських. В результаті ті, хто їхав в цій автівці, відкрили вогонь, застрелили поліцейського хлопця двадцять років, а іншого поранили. Правоохоронні органи вже знайшли в водоймі близько сто гранат та близько двадцяти п'яти тисяч набоїв до стрілецької зброї п'ять сорок п'ять. Мені, до речі, цікаво, патрони п'ять сорок п'ять, вони як мисливські, чи вони все-таки військові?
Ні, ну це бойові патрони для автомата Калашникова.
Та.
А ми, на жаль, до цих пір воюємо автоматами Калашникова.
Ну, там ми розуміємо. Та.
Я хотів би, поки не забувся, сказати два важливих моменти. Перший важливий момент: під час війни це небачена річ, коли українці, українські військовослужбовці розстріляють, спрямовують зброю в українських поліцейських. Українець вбиває українця. Це перший момент.
Наступний момент, який ми повинні розуміти. Зброя завжди під час війни нелегально пересувається в тил. Так було, є і буде. І ми не бачимо з вами, незважаючи на всі ці процеси, ніяких збройних пограбувань. Ніхто по містах не кидається гранатами. Нічого такого не відбувається. Тобто криміногенна ситуація не погіршується. І нам треба задати запитання уряду і всім, а для чого люди озброюються? Можливо, щось не так з органами влади, можливо, немає довіри до органів влади. І тому люди озброюються. І ще багато можна задати запитань.
Так. Дякую вам. З нами був Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і ютуб каналу "Тригер". Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.